Вітаю, танкісти! Бесідуємо з вами сьогодні про Йосипа П'ятого, він же об'єкт сімсот тридцять. Восьмий левел, важкий танк радянський преміумний за бони з магазину бонів відповідно. Е, власне кажучи, апаратурка посередня, приємна при цьому всьому і достатньо збалансована. У нього непогане поєднання рухливості, бронювання, характеристик гармати зрештою і так далі. Тобто у цього танка та сама проблема, що і у багатьох інших, він збалансований у абсолютно незбалансованій грі і незбалансованих сетапах, в яких йому доводиться грати. Ну, але про все по черзі, починаючи з набору обладнання, загартування обов'язково, досилач обов'язково. При цьому третій модуль на ваш розсуд може бути турбіна, може бути стабілізація, ну і там уже кожен під себе нехай обирає. В польовій, в першому перше, в другому зведення, в третьому антитварь і в спеціальну комірку обираємо собі рухливість або ж вогневу потужність, залежно від того, що ви поставили за модуль. Або стабу, або турбіну, ну одним словом, розбиратися кожен під себе. Екіпаж у вас на екрані, це чотири людини, командир виконує роль радиста, навідник, механік і зарядник окремо. Дивимося, досліджуємо, спостерігаємо, а далі перейдімо і розберемося до схеми бронювання. Ну, перейдімо до неї і з нею розберемося, якщо бути більш точним у своїх висловлюваннях. Отож, про все по черзі. ен ел де сто двадцять міліметрів номінала, двісті наведеної, ну, в принципі, звичайне посереднє ен ел де. В основному всі його будуть пробувати, там за деякими винятками якогось лютого-лютого передоворота. Ну, відповідно, <clears throat> проти шостого-сьомого левела воно прям буде непоганим. Ну, а все, що вище, само собою, вже виникатимуть у тебе труднощі з танкуванням цією ділянкою. ВЛД також сто двадцять, щучий ніс, ну там від двохсот сорока до двохсот шістдесяти наведеної броні. Само собою, ви знаєте, як працює щучий ніс, стоїш прямо, він відбиває, стоїш під якимось кутом, і одна вилиця ослабляється, друга при тому посилюється. Також присутній лючок, ну чи не лючок, а якась ділянка навколо триплекса механіка водія, там здебільшого всюди буде рикошет, тільки з одним нюансом, цей рикошет може полетіти в низ башти, і відповідно цей самий низ башти може бути пробитий тим самим рикошетом, правильно, правильно, але глобально сама по собі ділянка, вона не пробивається в основному, принаймні. При всьому цьому бортова проєкція вверх сто двадцять, нижче вісімдесят, ще нижче також вісімдесят. Ну, одним словом, вісімдесят по всій площині, при цьому два борта гнуті, тобто верхній і центральний борти, і також присутній фальшборт в зоні борта центрального. Поставили притомний кут, бебехи подколи відбили рикошетом, кумулятиви відбили наведеною броньою і екранами, в верхній і центральній борти та під такими кутами, навіть під такими передовернутими кутами, ну, фактично не проб'є навіть ядерна боєголовка, тому загалом, якщо знаєте як, де і проти кого, то можна навіть передовернути, але гратися з цим не варто, тому що банально нижній борт вісімдесят – це хороший номінал, це борт, яким можна послуговуватися, але без фанатизма. Лобова проєкція башти.
В принципі, класична історія з тим, що, як завжди, справа зліва від маски гармати і в окружності оцієї зони там найтонші ділянки, там воно двісті п'ятдесят — триста міліметрів броні. Але при цьому чи погані це зони? Ну, само собою, ні. З цієї сторони, як ми бачимо, цієї зони взагалі в двісті міліметрів, але це фактично не те, що піксель, да, вона дуже-дуже маленька. Чому? Тому що зараз я вам включу лайв-колізію, да, дивіться. І от ось буквально оцей піксель, а все, що там буквально вже правіше або лівіше, воно має броню там триста, двісті вісімдесят, триста п'ятдесят і так далі. Тому загалом біля маски пробити його можна в двісті міліметрів, але ці двісті міліметрів настільки нікчемно малі, що фактично вразливою ділянкою необхідно вважати оці зони в двісті шістдесят — двісті вісімдесят міліметрів, тому що оці двісті вони складно доступні для снаряду супротивника. Маска гармати двісті вісімдесят, триста, чотириста рикошет, одним словом, класна, крута, добротна, питань нарікань не виникає. Десь там в якісь пікселі можна воно прокинути, знову ж таки, оця ділянка у двісті міліметрів, яка трошки як розповзається навколо маски, да, і розповсюджується на саму маску безпосередньо, але це не критично. А при всьому цьому дах тридцятиміліметровий, це само собою говно, правило трьох калібрів, ну, як би очевидно, да. Всі інші ділянки на башті здебільшого або мають люті кути і рикошет, або люті кути і наведену броню як наслідок. Ну і лючки, вони присутні, сто два в одному, сто два в іншому, там в середньому, ну, сто двадцять нехай привідьоночки, нехай буде, да. От. І там сто п'ятдесят місцями, але загалом вони невеликі, в них доволі проблематично буде влучати, ну саме на регулярній основі, само собою, да. Але якщо хтось влучив, то, безумовно, пробив. От якась така історія. Підсумовуючи по бронюванню, ми отримуємо танк з посереднім і вище бронюванням. Що це означає? Фактично, то в нього корпус достатньо вразливий для того, хто розуміє, як і куди вицілювати, якщо в тебе летить снаряд, куди ти цілився, але в усьому іншому ним можна послуговуватися, танки свого левела відбивати можна, танки там нижче і поготів. Ну, відповідно, башта здатна тримати удар навіть танків вище левелом, що не може нас не тішити, само собою. Е, швидкість сорок два вперед, чотирнадцять назад. Вперед нормально, назад малувато, можна поставити турбінку і покращити ситуацію. Е, загалом він їде, загалом він набирає, тобто просто типовий важкий танк з доволі типовою для цього левела швидкістю, е, але і не скаче він якийсь там рекордсмен в одну чи в іншу сторону, тобто ні якось там супершвидко, ні суперповільно він не катається. Коротше, просто посередня, звичайна для свого левела швидкість. Гармата сто двадцять другий калібр, кути вниз мінус сім, а не мінус п'ять, якби це, вибачте мене, це херет не встать. При всьому цьому кути вверх плюс сімнадцять, ну і безпосередньо по інших циферках десять секунд ка де, на альфу в триста дев'яносто одиниць, цілком собі нормальна перезарядка, збалансована. Пробиття на базовому підкалібрі двісті двадцять один з падінням бронепробиття до ста дев'яноста трьох з польотом тисяча чотириста. Пробиття такое, типу, начебто і норма, але з іншого боку це підкалібр, тобто гавьона зубочистка, яка не має нормалізації, ну і само собою це дуже-дуже погано, саме в контексті е, типу снаряда. При цьому кумулятив пробиває двісті сімдесят, цілком достатньо, має поганеньке пробиття, ой, не пробиття, а польот вісімсот двадцять метрів на секунду, але загалом для ближнього бою пойдет, ну і така сама альфа. Фугас, звичайно, немає про що говорити. Стабілізація, вона посередня, але як для важкого танка, та ще й з радянським дестером, цілком собі навіть Притомна, ну не, не прям непогана, да, але от просто притомна стабілізація. Зведення, воно, ну, типу, нічого приємного в ньому немає, давайте так скажемо, да, щоб по-простому, але при цьому і якимось мерзотним його назвати язик не повертається. Правильно? Правильно. А, підсумовуючи по всьому вище, а, зараз я намагаюсь придумати, куди мені виїхати і що мені зробити, щоб дати якийсь дамаг в бою, правильно? Правильно, получає танкіст вонючий. А, підсумовуючи по танку, ми отримаємо посередньо заброньований танк, але при цьому в контексті рандому, в якому грають одні суцільні леопарди, то в нього навіть непогане бронювання. Воно достатнє, скажімо так, не ультимативне, просто достатнє. Нормальна швидкість, нормальна гармата, в якої тільки один недолік, це фактично те, що базовий снаряд не бронебійний, а підкаліберний, тобто, знову ж таки, зубочистка без нормалізації, рикошетне говно і так далі. От, у всьому іншому просто нормальний збалансований танк, цілком собі грабельний, цілком собі притомний, ну і навіть, знову ж таки, приємний. Проблема лише в тому, що він грає в рандомі неприємному, в рандомі незбалансованому, ну і оце, да, це дійсно <clears throat> такий собі недолік, як і у будь-якого збалансованого танка в реаліях там двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять другого та навіть двадцятого років. От, якась така історія. В принципі, все. Чи вартий він своїх бонів? Ну, вісім тисяч коштував би, а от десять тисяч це дороговато, якщо не помиляюсь, це саме його ціна. Ну, в плані, яку йому виставили в боновому магазині. І, відповідно, чому десятка? Тому що це свого часу, наскільки я пам'ятаю, був унікальний танк за глобальну мапу. От, ну, а потім вже його ввели, типу, як для всіх, через це йому... Господі, через це йому накинули цінник, бо він, типу, як, а, унікальний танк і так далі. А, от, але в цілому, як е, просто танк в відриві від його ціни, чи вартує його взяти, скажімо, для фарму або там просто для гри? Да, чому ні, в принципі, цілком собі... О... Хе-хе, окей, я записав, да. Цілком собі притомний варіант, загалом буде одним із кращих виборів за бони, власне кажучи. Неможливо в це грати, само собою бій вже закінчився, ви цього ще, можливо, не знаєте, не, не бачите, не уявляєте, але бій, в принципі, вже як би все. От, і зараз буде знизу виходить ренегат, зверху буде виходити оця дура, в принципі, можна під нею попробувати проїхати кудись а, трошки глибше, але наскільки це буде земля убита, наскільки це буде вдала затія, я, само собою, не знаю і не ручаюся. Так, добре, він скадешився, притом скадешив повністю два снаряди, можливо, зараз, якщо ми встигнемо, ми його і доб'ємо ще. Так, тихо, хорошо, все, ми його не добили, бо його добили без нас, це чудово. Зараз попробуємо вийти в ренегата через верх, при цьому я не певен, де в них перебуває ще одна ПМК, якщо вона отам, то вона мене погріє, якщо вона на базі, то вона мене також погріє. Ну, але хіба в нас є вибір, правильно? Правильно. Кидаємо паличку, ну і зашибісь, не рахуючи того, що в грі існує ублюдок, який може нажимати одну кнопку, перебуваючи за нуль метрів від бази, нічим не ризикуючи, не розмінюючись, не проявляючи скіл і вбивати мій танк. Да, все інше, окрім цього факту, який я зазначив, загалом нормально. Да, тож це дійсно один з кращих варіантів за бони, там на рівних з якимось, я не знаю, йохом, з захисником, ну і от це от все. Оу, якась така історія. Що ще хотів сказати, забув, що... А, його апали, коротше, да, пам'ятаю, що його апали, він був раніше менш приємним, в нього була менш приємна гармата, якщо не помиляюся. Але його апали, можливо, навіть не раз, але із останнього там десь чи півроку, чи рік тому, не пам'ятаю. Ну, там ви будете дивитися, само собою, пізніше це відео, да, але м- від моменту, коли я його записую, десь півроку чи рік тому його апнули.
От, і відповідно він став, е, ну, не прям якимось мегасильним, да, але прям похорошел, похорошел. Тобто, дійсно, один з небагатьох апів, які е, мали свій позитивний ефект і дійсно були спрямовані на потрібні танку характеристики, а не просто апнуть заради апу і от це от все, да? От якось так. Що вам далі розказувати, я не в курсі. От, тому будемо терпіти просто в бою. А там стоїть мільярд дурачків, які проїхали нуль метрів від бази. І, само собою, вони зараз будуть нас прогрівати. А щоб цього не сталося, треба щось зробити. А що зробити, це хороше запитання. От. Ну, наприклад, щоб Люнкс, воно поїхав, покатався в них на базі для початку, да, якщо він вже існує в бою. Якщо він уже щиро вірить, от це от, а, геймплей, легкий танк світить і так далі, ну то нехай <laughs> принаймні вірить до кінця, так би мовити. Ой, я зараз прийму палку, а там танк стоїть спереду по-любому, отам. Тихо. Молодець, животне. Е, отам стоїть тваринка, ну, коротше, не тикається отут все, отут. А найбільш ймовірно, воно там є. Але щоб це точно з'ясувати, треба, щоб Люнкс нарешті почав щось робити в бою. От. І вже потім можна буде говорити більш а, точно. Можливо, там танк стояв на початку, а потім поїхав, я не знаю. Може бути все. Так, арту виріжуть без мене. Шкода, що тичка в консерву не зайшла. <clears throat> Було б непогано. Уже було б на паличку більше, це б уже було б два чотириста, два чотириста це вже не так позорно. Мені цікаво, от він, він реально так і збирається стояти до кінця, да? Типу, от, ну, в чувака є фул хп, він так і збирається їх консервувати до кінця бою, щоб потім просто а, здохнути і все на цьому. Мені треба було їхати вперед, якби я знав, що він не знизу, а не зверху, да, я б вже сам би поїхав би вперед п'ять разів би, накидав би по танку дамаг і все на цьому. Шкода, що йому не дали вигоріти, це було прям дуже-дуже б непогано. Якби йому просто дали вигоріти від моєї пожежі. Не встигав, він зараз вниз спуститься, да? Да, само собою він спуститься вниз. Ну і, в принципі, якось так. Коротше, якби гра не упустила тичку в землю по консерверу, і якби першу тичку вона не відправила сильно вище з непрокнутим пробиттям, то було б прям непогано. А так, ну, просто посередній звичайний бій. два п'ятсот дамага, плюс асіст, тобто, якщо ми говоримо в контексті фарму, само собою асіст має значення. От, бо він оцінюється як один до двох. Тобто дві тисячі асіста це як тисяча дамага оцінюється. Ну і, в принципі, якось так. Перший бій, два п'ятсот дамага, два кріта, шістсот п'ятдесят блока, дві тисячі асіста. Це у нас топ три по команді, ну і, в принципі, пофармили ми дев'яносто дев'ять тисяч. Да, прикро, що тичка по консерверу просто банально впала в землю, ви ж самі все бачили, впритул фактично. Але гра про точність, головне в це вірити. Е, да, фарм дев'яносто дев'ять тисяч, по ціні снарядів тисяча двісті майже коштує базовий, і за що така ціна не ясна. Ну і п'ять тисяч двісті коштує кумулятив. Об-, обидва снаряди, до речі, дорогі, це гармата фактично від Йосипа третього з механізмом заряджання, ну або в Йосипа третього гармата від нього, це вже не так суттєво, не так важливо. От, але чому така, м, така ціна на базовому снаряді, який має просто посереднє пробиття, і воно було б, типу, навіть посереднім, якби це була бебеха, да? А так воно фактично ще й нижче середнього, бо це під калібр без нормалізації, правильно? Правильно. Ну, з нормалізацією два градуси проти п'яти градусів бебехи.
Відповідно, з чого така ціна, я не дуже сильно розумію, ну але <laughs> розробнику видніше, да, окей, хорошо. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від трьох п'ятсот на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. Розробнику видніше, як любите ви говорить. Правильно? Правильно. А, власне, другий бій, загублене місто, сьомий левел. Погано ХП немає, типу буквально вісімнадцять ХП. Тут немає з ким грати толком. І при всьому цьому у мене танк трошки не для такої позиціонки, тому що, ну, фактично мені немає м, притомної можливості якісно опонувати умовному Крайслеру або умовному сімсот третьому. Бо Крайслеру треба класти тички ідеально в дві конкретні зони, при цьому в одну треба, щоб ще й проколо пробиття. Ну, якщо ми граємо на базовому снаряді, само собою, да. А сімсот третьому треба класти в одну конкретну тичку, зону тички, да. А от, відповідно, отримуємо на виході не дуже приємну ситуацію. Його доволі противний позиції. ІС шість, насправді, не найбільш приємний супротивник, да, в нього є лючки, але ж ви розумієте, що в цій грі відсутня точність, як така, як явище, да. І, відповідно, <laughs> з цим явищем, яке відсутнє, само собою, це не найкраща взагалі історія, яка може з тобою статися, а саме стрільба по лючкам. Так, тут їде тунк, да? А я можу постріляти в ту сторону. Трошки не дозвівся, да, але ж ви розумієте, наскільки сильно відхилився снаряд. Тобто навіть якби я дозвівся, він полетів би так само, просто що трошки ближче до центральної зони, от і все. Хорошо закинули, пойдет. Пойдет. Ну, замість однієї тички, ой, замість двох тичок дали одну. Ну, але принаймні одну, а не нуль. Бо, знову ж таки, знаючи точність цієї гри, якої немає. Але ви можете і далі ставити приціл і щиро вірити в нього, да? <laughs> От, знаючи цю точність, о, це нехорошо так виїхав. Та сюди не сильно хочеться виїжджати, насправді то. Ну да. Ну да, хорошо. Що я якраз зараз, зараз прийму палку, повезло. Куди в ен ел де під кутом? Чи в ел де? Ні, в ел де. Повезло. Чувачок теж на бронебійних балується, нахера для чого не ясно. Я то кончений, я гайд записую, да, типу, а він нахера грається в оцього дурачка. Ой, господі, і вдає із себе слабоумного, я не дуже сильно розумію. Тим паче це Крайслер, Крайслер це танк для, не для фарму, а для фану, для кайфу. От, і грати на ньому на базових снарядах це... Типу, ну нахера просто не пон... О, а куди? Нахера, нахера я сюди приїхав? Хто мені пояснить? Я дурачок, я таку щас, таку щас херню впоров, типу.
Я хотів приїхати бігом в сейвову позицію, щоб потім уже догравати персонально проти цих типів, але бути відносно в сейві проти а, Лео, які катаються на тому фланзі. Правильно? Правильно. Я все ще під них підставляюсь, до речі, якщо що. Якщо вам раптом цікаво, до речі, чому мене будильник дзвонить, непонятно. Тихо. Так, поки відволікся, поки будильник переставив, цей вже підвернувся під мене більш приємним кутом. Ну і загалом ситуація стала куди більш сприятливою для нас, не рахуючи того, що Крайслер зараз заховається. Ні, не заховається, я встиг дати палку. Чому мене досі не бувають чуваки ззаду? Найбільш ймовірно, вони втекли звідти, але чому вони втекли? Оце дійсно хороше, важливе запитання. Давай попробуємо. Тихо. Не влучив броню, отак от. І дурачки зараз подумали, що типу, а, вот, колесики танкують, ні, ніхера. Просто банально там хітбокс танка, чи як це правильно називається, да? Його моделька, вона а, трошки не така, як е, візуально здається, да? І, відповідно, я просто влучив нижче. Ну, коротше, снаряд, як завжди, впав в землю. І, відповідно, пролетів під корпусом танка. От і вся магія, і вся історія. Їм треба їхати вперед, тому що якби там ззаду хтось е, був в великій кількості, вони б мене контрили, по ідеї. Мене зараз, от прям зараз не видно, да, але перед тим вони мені прокидували. І, відповідно, чувакам треба підпушити, зокрема, там стоїть Сімовенте, Т двадцять дев'ять. От. У них є така можливість, банально дам. Але вони чомусь нею не користуються. Давай блайнд, може, дамо, але зараз я дам блайнд, він виїде. Давай блайнд, коротше, запулим. Так, що в них лишилося в кімпі? Челленджер дам. Може, як пантерка виїде? Ні, не хоче, як пантерка виїжджать. Да, он, бачите, Лансен знявся. Блін, чи ризикнуть? Ну, це кончена затія, у мене кімпа може побрить. Давай ризикнем. Що там стоять, дивиться, на камеру знімати, нахер треба. Мені таке не подобається. Так, ловимо лампу або не ловимо лампу, залежно від того, з яким оглядом там стоїть чувак. І хто саме там стоїть. Непонятно, непонятно. Як пантерка не виїжджає, наші чуваки пушить не збираються. Знову ж таки, я вам нагадаю, стоїть фуловий важкий танк Т двадцять дев'ять і стоїть фулова Сімовента штурмова ПТ-САУ, але пушить один чи два танка вони, само собою, не будуть. Ні, навіщо? Навіщо їх пушать? І я висновку за цього стою, тому що в мене немає інформації по правому флангу. Тобто вони б зараз поїхали, да, зайняли б фланг повністю, забрали б територію, яка контролює частково місто, да, і, відповідно, те саме місто отримало більше можливостей для просування. Ну, але для цього треба мозги. От, але, судячи з того, що челік, в принципі, на важкому танку стоїть на тому фланзі, вони там найбільш ймовірно відсутні. Може, блайндосик попробувати запулить? Давай запулим блайнд. <laughs> Ви поняли, що сталося, да? Я тільки що вбив блайндом артошлюху. <laughs> Красиво. Красиво. Оце, правда, потішило, да. Оце прям потішило. От. Я, я взагалі зараз в такій, знаєте, фру- фру- фрустрації записую бої. Ну, як бої. Гайди, в принципі. Не тільки в цьому конкретному гайді, а в цілому гайди, як такі, да? То не тільки це, а ще декілька. От, ну да, в принципі, те щось слід було довести.
От, а це дійсно потішило мене. З першої палки, таким от блайндосиком веселим. Та ще й артошва любить, а не когось іншого. Це насправді дорогого вартує. Вище полетіло. О, а що ти, що ти робиш? Встань, іди отсюда. Іди, іди отсюда. Ну, а ваш леопард так уміє? Ні, само собою. Ваш леопард так не вміє. Так, кути мінус сім це прям дуже-дуже круто насправді. Тим паче для радянського танка, тим паче для оцих всіх деструкторів. От. Це прямо м- дуже приємна історія, яка максимально сприяє тому, щоб більш-менш якісно відігравати. Вони нарешті поїхали, чуваки, не пройшло п'ять хвилин бою, як вони нарешті нажали W, прикиньте. Він лишився чи поїхав? Поїхав. А другий лишився, цікаво. А другий лишився. Ну, я не встигаю, його мають убити е, зверху зараз тіпочки. А, <laughs> він на ту сторону поїхав, прикинь. Боже, ніхіра не видно. Ну, я похер, я поки зводився, його б все одно убили б. Байдуже. В принципі, загалом то похер. <clears throat> Чувак, я знаєте що? Я зараз так подумав, давайте вдамося до стародавньої анскільної цаашної традиції і поїдемо візьмемо базу. Я не хочу догравати бій, мені от банально тупо впадло. Вірите чи ні? Мені просто впадло його грати. Ну, якщо не впало в землю, а воно впало в землю, але мається на увазі, якщо не прям сильно впало, то я йому дав тичку. У нього було п'ятсот хп, да? Чи не було п'ятсот хп? Зараз подивимося. Ну? Де він? Ось він. Давай. Да, попередня тичка впала в землю. Пойдет. Ну, три двісті. От загалом в тому бою мало бути не два п'ятсот, а хоча б два дев'ятсот. Типу, не тому, що ага, я так сказав, або я так хочу, ні. Тому що я звівся, дав тичку в борт танку під прямим кутом, ну, під дев'яносто градусів, вона просто впала в землю. Це я не рахую навіть ту тичку, яка не впала в землю, але при цьому не пробила його, бо полетіла трошки не туди, куди я цілився, і не прокнуло пробиття банально. Ну, вилетіло мінус двадцять п'ять. От. Тобто, фактично, там мало бути на тичку більше, а це два дев'ятсот, а два дев'ятсот і три двісті це доволі схожі показники. Ну, коротше, в три тисячі танк грати, в принципі, може загалом. В нього є для цього всі обставини і передумови, і, скажімо, от є, є й захисник, да, в захисника куди більш приємна ультимативна броня, але фактично, до речі, в мене закінчилися подколи, але фактично ця броня, вона, ну майже, ця броня, вона нівельована тим, що в танка кути мінус п'ять, і відповідно на його фоні, от умовний ісанчик виглядає куди більш, якийсь піксель, а виглядає куди більш приємно, отак от, на класі, на майстерності. Типу, головне, щоб снаряд полетів туди, куди ти, ти цілишся, і все. А все інше вирішуєш ти. Ну, в плані, як ти націлишся, в який таймінг ти вистрелиш і так далі. Да, про що я говорю? Про те, що, коротше, мінус п'ять у нього в захисника нівелюють броню, а в цього танка броні поменше, але її все ще достатньо, її все ще доволі багато на тлі леопардоподібного рандому. От, і відповідно, З кутами мінус сім реалізовувати таку броню подекуди навіть приємніше. А, в мене ще ж блайнд був, точно я забув. У мене ще був блайндосик. Ну, буває. Е, власне кажучи, в другому бою три дев'ятсот п'ятдесят дамага, один фраг, вісім критів, тисяча двісті вісімдесят блока, двадцять три асіста, це у нас топ один по команді, пофармили ми за такий бій сто вісім тисяч. От, якось так. А підсумовуючи по всьому вище сказаному, де цей ІС п'ять. А три двісті середнього за два боя, дамага, само собою, да? тисяча середнього асіста і майже тисяча середнього заблокованого броней дамага. Якось так. Е, танк приємний, танк комфортний, танк збалансований, і якби він не був метовим, то йому було б дуже складно грати в реаліях сучасного рандому. Але оскільки він метовий, тобто в нього є броня, в нього є ХП, то його інші просто збалансовані характеристики на тлі цього можуть так чи інакше знаходити місце для своєї реалізації в поточних боях. От якось так. Якась така історія. Все, не грайте в це говно, на все добре.